Сьогодні важко уявити життя без юристів, адже щодня виникають конфліктні ситуації, які без кваліфікованої допомоги розв'язати напрочуд важко. На щастя, уже чотири роки у Львові функціонує безкоштовна юридична служба, працівники якої надали корисні поради не одній тисячі львів'ян.
До нас самопоміч в юридичну службу звертається з різними справами, і насправді кожна справа вона по-своєму особлива і цікава, і сказати таке, щоб якась така окремо вирізнити, ну, кожна ситуація є індивідуальна і до кожної людини, тобто до кожної ситуації є індивідуальний підхід.
Щодня у юридичній службі мінімум двадцять мешканців Львова отримують кваліфіковану консультацію, за яку в інших установах довелося б викласти кругленьку суму. Євген Тимофійович уже кілька років не може приватизувати власне помешкання. У нього виникли проблеми з привласненням спадщини. Жоден нотаріус не захотів розбиратися в його проблемі. Натомість у самопомочі не лише проконсультували, а й допомогли написати необхідні заяви.
Відмінну консультацію отримали у вас. Задоволений я. Задоволений, дуже задоволений.
Юристи наголошують, що допомогти можна кожному, головне – боротися за свої права.
Більшості здається допомогти, адже хто бореться, той отримує. І, відповідно, наша місія, ми бачимо нашу місію в тому, щоб, власне, допомагати у цій боротьбі за відстоювання своїх законних прав та інтересів.
Справи сімейного та комунального характеру, правила нарахування пільг, субсидій, пенсій та інші повсякденні питання можна роз'яснити у юридичному центрі самопомочі. І тільки справи кримінально-процесуальні наші юристи не розглядають, адже їм не дозволяє закон.
Юридична служба себе позиціонує як центр первинної правової допомоги. А це означає, що згідно з законом про безоплатну правову допомогу ми надаємо правову інформацію і консультацію. Ми пишемо різного виду заяви, всі крім процесуальних. Тобто законодавець забороняє вести справи в суді юристам.
Не залишайтеся наодинці з правовими запитаннями, це справа професіоналів. Завітайте на особистий прийом до юристів самопомочі за адресою площа Міцкевича, шість дріб сім.